На сонці сталися аномальні спалахи, і тепер це загрожує людям. Раптово починаються різкі зміни погоди, які істотно вплинуть і на Україну. Після страшної спеки незабаром на нас чекатиме різке похолодання та шторми, а чимало людей відчуватимуть слабкість та нудоту. Дехто навіть може втрачати свідомість. Виною всьому дуже дивна активність на сонці. У які дні стане найважче та коли все скінчиться, дізнаєтеся у ролику. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підпишіться та обов'язково додивіться відео до кінця, щоб почути ці надзвичайно важливі новини. Магнітна буря червоного рівня насувається на землю. Потужна магнітна буря накриє планету вже найближчими днями. Метеоагент попереджає, що інтенсивність бурі досягне 5 балів. Метеозалежні люди можуть відчувати запаморочення, слабкість, нудоту, мігрені та інші неприємні симптоми цього дня. І пов'язані ці явища із спалахами сонця. У цей період на сонці стаються спалахи та вибухи, які призводять до викиду у простір великої кількості сонячної енергії. Вона складається із заряджених частинок – протонів та електронів, що здатні дуже швидко переміщатися у просторі. Коли вони досягають магнітосфери Землі, відбувається активність, яку називають геомагнітною, магнітні або сонячні бурі. Залежно від потужності бурі та її К-індексу можуть виникати різноманітні наслідки від збою у роботі супутників, GPRS, зв'язку та погіршення самопочуття у людей до північних сяїв. У цей час варто поберегти своє здоров'я, знизити активність та намагатися проводити на сонці менше часу. На поверхні сонця відбувся надзвичайно потужний спалах класу Х. Він спричинив відключення радіозв'язку в Австралії, Південно-Східній Азії та Японії. Нові відключення радіозв'язку сталися в кількох регіонах планети через черговий вибух на сонці. Космічний апарат Solar Dynamics Observatory зафіксував появу сонячного спалаху найпотужнішого класу Х. Вибухова подія, внаслідок якої випромінювання потрапило в атмосферу Землі, сталося в тій самій сонячній плямі, що була відповідальною за появу попереднього спалаху класу Х кількома днями раніше, пише Space. Сильний спалах стався від сонячної плями АР-3738 обсерваторії сонячної динаміки НАСА вдалося зафіксувати дивовижну сцену із космосу. Про це пише space.com. Сонячні спалахи – це виверження із поверхні сонця, які вивільняють потужні сплески електромагнітного випромінювання. Ці спалахи виникають, коли виділяється магнітна енергія, накопичена в сонячній атмосфері.
За потужністю їх поділяють на різні класи, де X є найсильнішим із поміж усіх. Останній короткочасний спалах не спричинив викиду корональної маси, тобто великого викиду плазми та магнітного поля від сонця. А ось цього разу вчені вважають, що спалах супроводжувався корональним викидом маси, тому можна очікувати на появу геомагнітної бурі. Сонячний фізик Кіт Струнг, який стежив за ознаками CME від нещодавних вивержень, говорив, що навряд чи буде якась геомагнітна активність у результаті цього спалаху на сонці. Проте він таки викликав відключення короткохвильового радіо в Австралії, Південно-Східній Азії та Японії незабаром після виверження. Ці відключення є звичайним явищем після потужних сонячних спалахів. Радіація від сонячних спалахів рухається і до Землі зі швидкістю світла та іонізує електрично, заряджає верхні шари атмосфери після прибуття. Ця іонізація створює щільніше середовище для проходження високочастотних короткохвильових радіосигналів, що полегшує зв'язок на великих відстанях. Коли радіохвилі взаємодіють із електронами в іонізованих шарах, вони втрачають енергію через збільшення зіткнень, що може погіршити або повністю поглинути радіосигнали. Тобто, коли випромінювання від спалаху, яке переміщується зі швидкістю світла, а отже досягає Землі за 8-10 хвилин, потрапляє у верхню частину атмосфери нашої планети, то воно іонізує її, і таким чином ця частина атмосфери стає більш щільною. Це призводить до того, що високочастотні короткохвильові радіосигнали не можуть нормально проходити через атмосферу. І таким чином радіозв'язок або сильно погіршується, або ж взагалі перестає працювати. Вчені, які займаються прогнозуванням космічної погоди, вважають, що разом із спалахом класу X1.9 із Сонця вирвався потік плазми або корональний викид маси. Ну і поки що складно сказати, чи вдарить він по землі за кілька днів, адже сонячна пляма R3738 не повністю повернута в бік Землі. І вчені продовжать спостереження, щоб з'ясувати, чи був викид плазми і чи прямує він до нашої планети. Якщо ця плазма зіткнеться із глобальним магнітним полем Землі, то це може привести до появи геомагнітної бурі. Вчені вважають, що сонячна пляма поступово переміщується по диску Сонця і може опинитися найближчим часом розташованою точно в напрямку до Землі. І таким чином найближчі корональні викиди маси, яку супроводжуватимуть нові спалахи, із дуже активної плями можуть вдарити по землі. А тим часом поговоримо про погодні умови на території нашої держави, адже відомо, що аномальну спеку в Україні замінить період злив. За один раз може випасти місячна норма опадів або навіть 2-3 норми. Сильні зливи спричиняють підняття рівня води в річках та паводки. Ба більше, пересушена земля не може увібрати в себе всю вологу, тому можуть утворюватися підтоплення. Вже завтра на заході України очікуються дощі. Жителям західних та північних областей варто очікувати на комфортні плюс 25, плюс 29 градусів Цельсія.
Таку ж температуру прогнозують і на Вінниччині. Водночас спека все ще триватиме в південній частині України. Там очікується найвища температура повітря – плюс 34, плюс 36 градусів Цельсія. На сході теж спекотно. А тим часом через аномальну спеку на РФ назрівають нові проблеми. Їхні поля на півдні буквально горять. Залишається загадкою лише одне: чи відбувається це само собою, чи знову хтось покурив. В РФ спалахнули потужні пожежі в лісах в Краснодарському краї. Вогонь дуже швидко перекидається у бік баз відпочинку. Про це повідомляють рашистські телеграм-канали. 22 гектари лісів та полів горять в районі Абрау-Дюрсо в Краснодарському краї. В регіоні запровадили режим НС. В моменті полум'я перекинулося на територію бази відпочинку «Блакитна хвиля». 220 постояльців евакуювали. Згоріло 6 дерев'яних будинків та 2 машини, пише канал «Меж». За словами очевидців, на березі моря в РФ застрягли кілька відпочиваючих із машинами. До місця направили пожежний вертоліт. Окрім цього, на РФ триває радіаційна катастрофа. Нагадаємо, що на Ростовській АЕС сталася масштабна радіаційна аварія, внаслідок якої в атмосферу потрапила величезна кількість радіоактивних ізотопів. За наявними даними, рівень радіації в 75 разів перевищує норму, а радіоактивна хмара поширюється вглиб країни, загрожуючи мільйонам жителів. Уряд РФ намагається приховати масштаби катастрофи, заявляючи про нормальний радіаційний фон в регіоні. Однак в соцмережах користувачі повідомляють про критичну ситуацію на АЕС та загрозу для здоров'я і життя людей. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації з посиланням на інформацію від Сержа Воліна, який позиціонує себе як аналітик ЦРУ у відставці. Між тим, Серж Волін повідомляв, що внаслідок аварії стався викид в атмосферу радіоактивних ізотопів, а уряд РФ ретельно це приховує. Ну і тим часом радіоактивна хмара рухається вглиб країни, а саме в бік Саратова. Згодом аналітик поінформував, що в Ростовській області аварійне скидання радіоактивної води на Ростовській АЕС ще не локалізовано, і крім того, йде постійний витік радіації. Радіоактивний фон в Ростові за вигадками Росатома в нормі. Насправді він уже 75 разів перевищив норму. Здоров'я тим, хто світиться, написав він. І між тим РосЗМІ про аварію на АЕС в Ростовській області не повідомляють. Нагадаємо, напередодні в Росатомі повідомляли, що перший енергоблок Ростовської АЕС, який було відключено напередодні через збій в роботі обладнання, знову включено до мережі, і він несе повне навантаження в 1000 мегаватт. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, будьте обережними і уважними з усією інформацією. Ну і звичайно, якщо ви відчуваєте погіршення самопочуття, то, будь ласка, звертайтеся до лікарів. Дякуємо, що проводите час разом із нашою командою. Ставте вподобайку та підписуйтесь. Слава Україні!